Настрілявся? А, наносився. Про ремінь задумався. Давай сюди. Є різні варіанти кріплення ременя, але я прихильник короткої двохточки з кріпленнями на QD антабки. Тим більше, що виробник цього карабіну вже передбачив кріплення на самій цівці. Сьогодні ми встановимо ось такий ендплейт з базою під швидкоз'ємну антабку замість рідного ендплейту. Щоб замінити ендплейт, нам повністю треба зняти трубу прикладу, відкрутивши ось цю гайку. Щоб відкрутити гайку, нам знадобиться спеціальний ключ. Вони є різних виробників, різних моделей. Вставляємо в ключ в пази і відкручуємо гайку. Відпустили, потім руками акуратно відкручуємо гаєчку. Акуратно можна притримувати ендплейт. Чому? Тому що у нас під ендплейтом є пружинка. А під пружинкою іще щось. Провернемо трошки приклад, щоб витягнути пружинку і не загубити її. А тепер мій особистий лайфхак. Якщо ви помітили, я не діставав пружину з буфером із труби прикладу. І ось чому. Тому що у нас труба прикладу фіксує інший фіксатор, фіксатор буфера і пружини. І щоб ми не шукали його по майстерні, по студії чи по квартирі, краще лишити так, як є. Якщо раптом ми провернемо трубу і не буде буфера і пружини, то він може полетіти. Тепер достаємо. Ось він вийшов. Витягнемо пружину. Так, і, власне, сам буфер. Повністю відкручуємо трубу, знімаємо рідний ендплейт і встановлюємо новий, правильною стороною, відповідно. Збираємо все в зворотній послідовності. Повертаємо назад наш фіксатор, утоплюємо, перевіряємо, що у нас він зафіксувався. Все, тепер нам треба акуратно подати вперед ендплейт, підтиснувши пружинку, і затягти гайку. Дотискаємо. Збираємо наш карабін. Ми навіть нічого не загубили. Ну от і все. Можна все вчепити. А ремінь де? Ясно, в наступній серії. З вами був Збройовий перекуп. Побачимось!